дт двадцять. На ходу він все працює добре. Трохи вже по ньому зробив деякі роботи. Порядок привів. Електрика вже працює, зарядка йде. От релюшку. Це реле поставив. Треба ще дашок для нього зробити, щоб вода не затікала, бо тут виламано. Зверху виламано. От. Тут виключателі, заднє світло, переднє світло. Включу. От, переднє світиться. І так само ззаді все працює. Тут одна фара. Ну, вона, напевно, так і буде одною. Бризовички такі зробив. Такої резини, що в мене було, коли сіро купляв, там було оббиті боковини нею. Примінив сюди. Тут ланцюг намотав для всяких випадків. Часто буває, треба примінити. Так, світло виключу. Масу виключу. Тут клеми. Тут так позмазав, щоб не окислялися. Так, реле є, світло є. Ага, ще тут зробив такий крючок, щоб капот тримати. Десь не знаю від чого він. Знайшли такий, от я його сюди приробив. Радіатор запаяли. Вже так майже нічого не підтікає, чуть-чуть там десь сочиться не, не сильно. Вихлопна китайська я вже показував. Так що все добре працює. Ще цей відстойник треба якось закріпити, бо він так висить на шнурках підв'язаний, не, недобре. От. Такий чехол там кинув на сидіння. Тимчасово треба до сидіння теж якесь зробити гарне. Так що все добре працює. Тракторець працює добре. Так він дивиться на сонці. Рідна фарба в нього. Там капот трохи вже підкрашувався, але він рідна фарба гарно виглядає. Те, що підкрашувалося, вже пооблазило. Так що треба його фарбувати. Ще не знаю, не, не приділився, який колір буду фарбувати, але фарбувати будемо. Ну, може вони в цьому році, бо вже пізно трохи. Може на слідучому, в слідучому році. Подивимося. Тут порядок навів в ящику цьому. Інструменти там все лишнє повигрібав, все, що необхідне, оставив.
Така техніка, дуже колоритний апарат. Тут в мене на столі, що тільки нема. Ну, все витаскую для ремонту, для цього малюка. Сьогодні сонце не, не світило, тільки зараз вийшло. Я включився і сонце вийшло. Ну, такий тракторець. Гарний трактор, хороший, мені він подобається. О, що я вам ще не показав? Вроді би все. Генератор тут я не знаю від чого, ну трошки слабоватий для такого, там сто сороковий акумулятор стоїть. От. Стартер рідний, ще ми підключимо сюди свічу накала, ставимо, щоб працювало, легше йому буде запускатися. Ну а так все гаразд. Сигнал навіть працює. Сигнал працює. О, повітряний фільтр був загнутий. Ми його теж вже поставили в правильне положення, вирівняли. Треба ще робити дашок. Ці є кронштейни. Сюди трубки. І дашок трохи буде захищати від, від сонця, від дощу. Такий у нас антикварний апарат. Потрошки, потрошки щось робимо, щоб він був в кращому стані. Наскільки вистачає часу і сил, і бажання. Ще треба попробувати оцей прицеп, як він буде його тягнути. Але в прицепі колесо спустило, там треба камеру знімати і перевіряти, чого воно спустило. Скоріше всього, що... Ну, що тут гадати? Коротше, розберемо, буде видно. Все, на цьому я виключаюся. Всім хорошого настрою. Будьте здорові.